Вітаю! Чи в курсі ви, що з січня дві тисячі двадцять п'ятого року діють нові критерії визначення низькоподаткових юрисдикцій? Поговоримо про це з вами детальніше. І так, славнозвісним законом тридцять вісім тринадцять, це в нас закон про клуб білого бізнесу, було внесено зміни щодо критерії визначення низькоподаткових юрисдикцій. Це в нас пункт тридцять дев'ять два один два. І з цього пункту вилучено критерій, згідно з яким до низькоподаткових юрисдикцій відносилися держави, у яких ставка податку на прибуток, корпоративний податок була менша на п'ять і більше відсоткових пунктів. І вже двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року своєю постановою Кабінет міністрів України прийняв новий перелік низькоподаткових юрисдикцій. І їхня кількість скоротилася з сімдесяти восьми до сорока шести. Як на мене, це чудова новина для усіх контролерів КІК, а також для інших суб'єктів господарювання, які здають звіт про контрольовані операції та готують документацію з Т Ц У. Будьте в курсі з Марією Молдавець.